Закупили генератори по захмарним цінам. У Луцьку судять працівників одного з медичних закладів. Мовляв, директор разом з уповноваженою особою закупили генератори для медзакладу за ціною вдвічі більшою від ринкової. Тепер же головних фігурантів обвинувачують у розтраті державних коштів та підробці документів.
Колишній директор територіальної установи <clears throat> територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ МВС України по Волинській області разом з уповноваженою особою в грудні 2022 року закупили генератор GenPower GPR 33, тобто 33 кВт за суму 1 мільйон 60 тисяч гривень. Фактично вказаний генератор і інші генератори більшої потужності стоїли набагато менше, навіть більше, ніж в два рази тоді на той час на території України. Тому на даний час вказані особи обвинувачуються у розтраті державних коштів, а і в тому числі також у підробці документів, які слугували укладенню договорів.
На черговому судовому засіданні досліджували вилучені під час обшуку матеріали. Сторона обвинувачення демонструє відповідні документи про купівлю генератора та акцентує увагу саме на даті створення документу. Запевняє, що даний протокол був наданий слідчим лише на друге прохання і, як бачимо, створений він у той же день, коли його просили надати ще вперше.
Коли ми надали запит, розпочали досудове розслідування, і перший запит є в матеріалах досудового розслідування, ми подали, нам відповідь прийшла 06.02.2023 року. Тобто, однак вказаний протокол наданий не був. В подальшому знову, коли повторно надали вже в березні запит, вже вказаний протокол наданий був. Він був створений з метою приховування злочинної діяльності. Він не був складений 16-го, а був створений 08.02.2023 о 19 годині 25 хвилин.
Проте на такі звинувачення сторона захисту швидко знаходить відповідь.
В даному випадку, якщо готувалось не на цьому комп'ютері, а, наприклад, на комп'ютері іншого, пане прокурор, а далі вставлена флешка і роздруковувалось, то вам воно і буде створюватись таким чином. Це вам будь-який експерт Послухайте, ну ви ж не посміхайтеся. Там не один комп'ютер. Якщо треба, я вам просто-напросто дам інформацію, що маса комп'ютерів було. І якщо зміни вносились, то воно і буде вам там це. Тому знову кажу про експерта.
Зрештою, між сторонами вийшла дискусія з приводу дати створення та змінення документів. Тож дійшли до висновку запросити експерта.
Ви говорите, коли зміни йде, то йдуть зміни файлу.
Назвіть дату, назвіть дату. Так. Дату назвіть.
13.07.22, значить, у нього хтось заходив, щось там змінював.
Я поясню, що тут дуже потрібні спеціальні знання.
Він був вилучений, якщо не помиляюсь, 14-му. Якщо не помиляюсь.
А зміни?
13.07.
13.
Так.
А ви точно не помиляєтесь?
Може, 13-го вилучений.
А може 13.
Да.
А може.
Але якщо в нього заходили, то були зміни. І всі зміни воно показує.
Це які?
Одну секунду.
Будь ласка, давайте, щоб не був у нас балаган по черзі. Прокурор, далі захист.
Ваша честь. Водночас по цьому йде 13.02 створили файл, а 9.02 за 4 дні до цього вже його змінили.
Присядьте, будь ласка, зауваження внесені в журнал судового засідання.
Поясніть, прокурор. Ну поясніть, поясніть мені.
Усвоєно він створений 9.02.
Захисник.
Ви тільки що перейняли функцію експерта і роз'яснювали нам ці обставини.
Усвойство він створений. А це дату виконання цього змін.
Захисник Мишушин, присядьте, будь ласка.
Поясніть.
Зауваження ваші внесено в журнал судового засідання.
Далі переглядаємо відео з обшуків. Бачимо, як один із обвинувачених сам шукає потрібні документи і виконує усі вказівки слідчих.
А друга? Тільки копія, так? Тільки копія. Давайте цю копію можна. Зрозуміло, ну, всі документи, що стосуються проведення з вами справи.
Зрештою, у фігурантів вилучають комп'ютери та документи. Після дослідження відеоматеріалів прокурор запропонував відразу дослідити й інші докази. Проте сторона захисту просила суд зробити перерву у засіданні, адже до цього потрібно підготуватися.
Можливо, зробимо перерву, бо до нього треба дуже мені підготуватися.
Ну і прокурор наполягає на дослідженні.
Ну, да, там дуже потрібно ретельно, бо ви бачите, що спірні питання, і кожна сторона не погоджується з позицією одна одної. Якщо дозволите, ми сьогодні плідно попрацювали, зробити перерву.
Тож суддя оголосила перерву. За санкцією статті обом фігурантам у разі доведення провини загрожує до 8 років позбавлення волі. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Нас погоджена дата, нема.